Доброго дня, друзі! Сьогодні продовжимо серію роликів про дозиметри, радіометри. На цей раз буде у нас Китайщина. Дозиметр, радіометр, можна його так назвати, B R дев'ять C X R три Pro. Були ще версії B R дев'ять C просто. Цей, ну тут додали буквально, що можна заміряти вологість. І температуру він показує навколишнього середовища, плюс зарядка Type-C. Не пам'ятаю точно, чи в B R дев'ять C таке було, але тут таке реалізовано, трошки новіша прошивка. Будемо дивитися по функціоналу, по менюшці, щось трошки розкажу. Ось, приходить він в такій чудовій коробочці. Я би сказав, Made in China. Досить гарна коробка така. Коробка, я вам скажу, гарніша, ніж сам прилад. Хоча і прилад, в принципі, для початкового рівня, як на мене, підходить. Він вимірює також і електромагнітне випромінювання, напруженість електричного поля і напруженість магнітного поля ще до того всього. Тобто, крім самого дозиметра, має деякий функціонал. Приїжджає ось він так в такій коробці. Є в нас менюшка на різних мовах. Української, на жаль, немає. Є англійська, французька, німецька, іспанська, вроді би китайська, не знаю, російська, ще якась непонятна і італійська. Тобто досить така обширна інструкція. Тут прикрито таким поролончиком, який тяжко зняти. І ось тут наш сам приборчик. Живлення у нього від трьох батарейок А А або від трьох акумуляторів. Так само зразу забіжу наперед, тут є Type-C роз'єм. Але, як пишуть, як пишуть самі китайці, та якби не бажано заряджати через цей Type-C роз'єм, навіть якщо у вас там акумулятори, ну, так пишуть, не знаю. Тут у нас знаходиться трубочка шкляного типу, тобто лічильник самого Гейгера, номера я вам точно зараз не підскажу, потім, можливо, розберу, подивимося, як то говориться, глянем. Ось. Тут, як бачимо, три акумулятора. Зараз у мене стоїть ось такий Есперанза. Собі можна заряджати і використовувати. Дуже приємно, що тут є такий великий функціонал, можна сказати, великий ел сі ді-екран. Е, прибор у нас сам, давайте зважимо його. Ну, не, не маленький, так можна сказати. сто сімдесят дев'ять грам з батарейками це. Габаритні розміри зразу давайте подивимося. Габаритні розміри це у нас десять з половиною висота, ширина десь сім сантиметрів і товщина три сантиметри.
Що тут у нас ще є? Е, мінус, зразу скажу. Тут, де в нас шкляна та трубка Гейгера знаходиться ось з цієї сторони, тут не вистачає для замірювання бети, для чутливості замірювання бети не вистачає ще таких отворів. Знаєте, я бачу в інтернеті, доробляють тут, тут отвори, таку сіточку ставлять, щоб вона краще так якби уловлювала бету, бо бету воно ловить не дуже добре, так можна сказати. Тому, тому якось так. Ну, а тими електромагнітними вимірюваннями, то, що тут є, також можна, можна вимірювати вишки, там від мобільного телефону також різні ті м, штуки, як то говориться, випромінювання. Ось так він виглядає поряд з радіосканом сімсот один А. Трошки більший. Ну, звичайно, це прибори різних рівнів. Нема що їх, як то говориться, порівнювати. Вмикається прибор ось кнопочкою On. Появляється наш Резенфорд. І далі ми можемо вибирати. Е, якщо нажмемо ліву кнопку, почнеться заміри радіації. Нажмемо праву, перейдемо в режим вимірювання електричного поля і того всього решта магнітного, електромагнітного випромінювання. Ну, бачимо зараз от фон. Регулювати ми цей фон не можемо. Також показується, як бачимо, температура. Зараз в мене в кімнаті двадцять один градус, вологість п'ятдесят три відсотки. Ось верхній рядок, це у нас якраз є електромагнітне випромінювання, е, мікроватт на сантиметр квадратний. Далі друге, друга, друге поле, це в нас напруженість електричного поля, вольт на метр. І нижній канал — це напруженість магнітного поля мікротесла, в мікротеслах. Якось так. Далі, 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 що тут ще можна розказати? Ну, дивіться, я вам покажу. Не буду вам мікрохвильовок замірювати, зразу скажу, що від мікрохвильовок воно дуже сильно е, дає такі наводочки. От дивіться, простий приклад. Радіостанція. Радіостанція дуже впливає. Зараз ви все подивитеся. На будь-якій частоті, вон вийду на передачу. І дивіться, як пішли показники, просто зашкалюють. Звук можемо виключати. Як бачимо, кнопочкою L. Включений або виключений звук. Також можемо виключати підсвітку для економії нашого заряду. Ось так воно спрацьовує. Бачимо, зразу малює графіки.
Якось так. Тут бачимо, звук включається, ось індикатор звуку включений або виключений. Для того, щоб нам перейти в заміри радіаційні, нам потрібно виключати прилад. Короткочасно нажимаю кнопочку OFF і переходимо. І далі включаємо заново прилад. Ось він включився. Тепер ліва кнопочка включаємо. Тут так само ми не можемо щось дуже налаштовувати. Верхній це у нас показник, реальні показники на даний момент, тобто в даний час. Далі А В Г, ось ця друга сторіночка, вона появиться десь за сім-вісім хвилин. Там у нас буде середня, та якби значення нашої радіації в мікрозівертах так само. І далі нижній рядок, це буде у нас накоплена доза в мілізівертах. Це вона у нас з'явиться після довгого та якби використання десь. Тоді вже буде, як то говориться, видно. <clears throat> Давайте для прикладу. Так, датчик у нас тут, ось калій сорок. Будемо порівнювати, чи воно буде щось бачити. Там слабенька бета є. Слабенька бета, бачите. Щось бачить. Але я би так сказав, що щось воно слабенько його бачить. А може навіть не бачить, тому що нема отворів. О, побачив прибор щось трошки. Ну, він такий задумчивий, можна сказати. Він довго думає. Просто потім для прикладу ми включимо радіоскан. Ось. Хай загрузиться поки. Щось бачить, але це все дуже, так, знаєте, слабенько, можна сказати. Ну, ось він вже скинув показання. Коротше, таке. Цікаво, чи радіоскан з закритою кришкою буде бачити. Він, напевно, теж з закритою кришкою не буде бачити. Це все пластик, бачимо. Тут, до речі, щоб ви собі знали, тут підсвітка не виключається тою кнопочкою. На жаль. Ні, без кришечки. Для того, щоб заміряти бету. Ну от зараз ми положимо. І він зразу починає бачити.
Чутливий датчик S, е, бета один один зразу замічає. Навіть більше, напевно, буде. Бачите, він перезагрузився. Думає, о, нуль вісім, нуль сім. Ну, це, це якраз різниця в наших датчиках. І бачимо, ми його забрали, і він моментально майже скидує цей приборчик, відповідно. Ну, щоб ви собі просто розуміли різницю. Хоча він теж бачить, але це все дуже довго. Так, відложимо калій сорок. Візьмемо такий більш потужний, потужне джерело. Це у нас з Аліекспресу також датчик диму. Ну, тут бачимо скоріше, бо тут він вже по гамі більше випромінює. Ось бачимо, він набирає досить і досить швидко. Звичайно, тут не буде яких, думаю, точних показань. Ось так можна включити звуковий сигнал, можна виключити кнопочку L, або включити просто тріщоточку, до речі. Ну ось якось так, бачимо, гаму він бачить, в принципі, непогано, реагує досить швидко бету. За рахунок того, що у нас тут немає отворів, він бачити буде, але слабенько. Тут досить такий хіпленький датчик, можна сказати. Тут така шкляна трубочка, типу як ес бе ем двадцять, але це китайський аналог, можна сказати. Давайте вже для прикладу радіоскан з кришечкою обнулим. Подивимося, чи він буде щось бачити без, з кришкою. Для початку з кришкою. Тоже бачить, щелчки, бачимо, більше стали. Ну, тут кришка свинцова, він буде менше бачити. Зі свинцовою кришкою. Датчик закриває. Ось, якщо без кришки. І почало, бачите, більше. Ось він вже пішов вище, вище, вище. Зараз він перезагрузиться, бо поняв, що там, що там багато.
Ось такого плану накоплена доза. Кришечку поки що вдівати не будемо. Відложимо на бік. Ще у мене є для прикладу отаке уранове шкло. Цікаво, як він буде уранове шкло бачити. Тоже бистренько находить його, але воно таке досить жорстке. По беті особливо. Вже бачимо, появились усереднені показання. Ось так він набирає. Без кришки радіоскан. Ну, давайте обнулим. Ну, тут буде зашкал зразу конкретний. Бачимо, без кришечки просто. Можемо спробувати з кришкою. Я думаю, що він теж. Та, і з кришкою також буде показувати зразу моментом, бачите. Ну, ось типа різниця вам маєте між дозиметрами. Звичайно, е, звичайно, звичайно, що і по ціні їх не порівняти. Бачимо тут, правда, ось камера передає такі, типу, як мерехтіння. Насправді такого мерехтіння в екрані нема. Все досить якісно, показується картинка. Звичайно, в них різниця в ціні пропасть. Е, в цьому дозиметрі, я, я рахую, в принципі, для початкового рівня е, вистачає людям, там, наприклад, щоб просто детектувати якусь радіацію таку. Якщо б якась була техногенна катастрофа, то цілком вистачає і такого для детектування. Плюс тут є ще е, вимірювання отих електричних, електромагнітних випромінювань, електричного поля, напруженості магнітного поля, тобто дуже великий функціонал. В принципі, я би сказав, що з китайських дозиметрів, радіометрів це такий самий оптимальний варіант, тому що тут всього напихнули, і термометр, і вологість, хоча воно може і не потрібно. Але, як бачимо, є, то чому ж від того відказуватись? Ще цікаво, чи буде, так як радіоскан, дивіться, от, наприклад, я ложу, ну давайте кришечку знімемо, звичайно, то буде ефективніше, обнулим. І положимо хрустальну вазу. Нагадаю, хрустальна ваза у нас має так само радіаційний фон невеличкий. Ну, не шкідливий для людини, так сказати.
Але давайте подивимося, як радіоскан справляється, щоб ми просто бачили різницю в чутливості. Ну, тут датчики різні. Тут чутливий слюдяний датчик бета один один. На цьому приборі, знову ж таки кажу, назву забув. Така скляна трубка. Ось бачимо секунд десять-п'ятнадцять. І він же у нас показує, що є тут радіаційний фон. Положимо нашого китайця. Почекаємо певний час. Самому цікаво, не пробувавши, чи буде він бачити хрусталь. Бачимо, посередині появився рядочок середнього значення в мікрозівертах. Ну, просто ми вимірювали різні ті наші штуки радіаційні. Такі з невеличкою радіацією, пробнички. Ну, почекаємо з півхвилини. Е, що я можу сказати про прибор для початківців, для того, щоб зрозуміти, чи вам це потрібно, чи не потрібно. Можна, звичайно, купляти, він є недорогий, там на розпродажах там від тисячі і до тисячі п'ятсот плюс-мінус там ціни коливаються. Бачимо, навіть щось бачить. Трошечки повишений бачимо фон. Не набагато, але щось таке то замічає. Просто з часом йому треба більше часу для того, щоб щось розпізнати. І такі якісь слабенькі бета-випромінювання він приймати не буде, не говорячи вже про альфу. Радіоскан, звичайно, це універсальний прибор, так би можна сказати, який вимірює там і альфа, і бета, і гамма, і продукти можна міряти ним. Ну, тут такого нема, але, я ж кажу, при якійсь техногенній катастрофі, не дай Бог, вам його цілком буде вистачати для вашого користування, щоб розпізнати, де є радіація, де нема. Тобто сильні поля він і так буде визначати. Ну, коротше, бачимо, трошки він щось замічає, перевищення, що вже радує. Приборчик досить непоганий. Деякі доробітки, звичайно, би хотілося зробити. Це, наприклад, навіть то саме, щоб в режимі вимірювання радіації він виключалася підсвітка. Виключається підсвітка тільки при електромагнітних замірах. На жаль, ну, можливо, якось програмно, вони, може, в інших приборах це все заберуть. Але поки що маємо те, що маємо. Приборчик вийшов досить непоганий. За свої гроші, я би сказав навіть, що це є топ. А так, звичайно, вибирати вам, чи він, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Звичайно, пишіть коментарі під відео, свої якісь думки, побажання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Донатьте, якщо маєте можливість для розвитку каналу, це дуже-дуже необхідно, тим більше в такий час, як зараз. А так, в принципі, всім дякую за увагу, всім па-па.